Євангелія від Івана, розділ 11. Був же хворий один, Лазар у Віфанії, із села Марії, сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром, і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що любиш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів: «Ходім знову в Юдею». Йому учні сказали: «Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знову туди підеш». Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цьогосвітнє бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». Оце він сказав, а потому говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». А учні сказали йому: «Як заснув, то він, Господи, видужає». Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: «Умер Лазар, і я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього». Сказав же Хома, називаний Близнюк, до співучнів: «Ходімо й ми, щоб із ним повмирати». Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже дні той у гробі. А Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з 15. І багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його, Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що в воскресіння останнього дня він воскресне».
Промовив до неї Ісус: «Я – воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч він вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: «Учитель тут, і він кличе тебе». А та, як зачула, квапливо встала й до нього пішла. А Ісус не війшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі, її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала й побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона, плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам і сказав: «Де його ви поклали?» Говорять йому: «Іди, Господи, та подивися». І заплакав Ісус. А юдеї казали: «Дивись, як любив він його». А з них дехто сказали: «Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?» Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі». Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба й промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І, промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя в нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він учинив, у нього ввірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Тоді первосвященники та фарисеї скликали раду й казали: «Що маємо робити? Бо цей чоловік пребагато чуд чинить.
Якщо так позаставимо його, то всі в нього ввірують і прийдуть римляни та й візьмуть нам і край, і народ». А один із них, Каяфа, що був первосвященником року того, промовив до них: «Ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути». А того не сказав сам від себе, але первосвященником бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти, і не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Отож від того дня вони змовилися, щоб убити його. І тому не ходив більш Ісус між юдеями явно, але звідти вдавсь до околиць поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. Наближалася ж Пасха юдейська, і багато хто з краю вдались перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. І шукали Ісуса вони, а в храмі стоявши, гомоніли один до одного: «А як вам здається, хіба він не прийде на свято?» А первосвященники та фарисеї наказа дали: як дізнається хто, де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його.